На чверть скоротилися доходи від туристичного збору по Україні за понад рік повномасштабної війни. Готелі приймали внутрішньо переміщених осіб, прибережні зони росіяни руйнували ракетними обстрілами. У морі мінна небезпека.
Зараз потроху туристична галузь відроджується. Тож куди можна поїхати та що пропонує сфера відпочинку, Софія Чолас у всьому розібралася і готова просто зараз розповісти вам.
Наталія вже 17 років працює у туристичній галузі. Агентство пережило складні ковідні часи та наслідки повномасштабної війни. Та цьогоріч відчула, що туризм поступово відроджується.
Ми не кажемо, що це вже такий відпочинок, який був раніше розважальний. Зараз, передусім, це оздоровчий відпочинок, який стоїть на першому місці. А на другому це я називаю, що тури перезавантаження, тому що людям треба трошки відволіктися.
Перші запити минулого літа були від батьків, які хотіли відправити дітей на відпочинок за кордон. Цьогоріч ситуація не змінилась.
Збільшились запити від туристів і, ну, передусім так само. Всі хочуть вивезти дітей на оздоровчий якийсь відпочинок. Діти – наше майбутнє, і ми виборюємо нашу перемогу саме для них.
Люди за відпочинком скучили, проте нині, кажуть, не на часі.
Коли війна, немає ніякої відпустки, тому ми працюємо ради себе і ради ЗСУ.
Хотілося б поїхати, чесно кажучи, кудись на море, відпочити вже від цього всього, бо, певно, вже рік нікуди не їздили, ніде не відпочивали у зв'язку з воєнним станом. Ось, то плануємо, можливо, влітку кудись <laughs> жіночою компанією.
В Одесі, наскільки я пам'ятаю, там же ж міни, так, в морі, тобто <laughs> куди їхати. От, ну, тому не планую.
Минулого року Закарпаття, Івано-Франківщина та Черкащина стали лідерами з надходжень від туристичного збору, за даними Державного агентства з розвитку туризму. Попри те, що готелі були заповнені, прибуток отримували мінімальний, каже власник готелю у Буковелі.
Скажімо так, що готельний бізнес, як і всі бізнеси в Україні, ну, досить скрутно себе почуває, бо не дивлячись на те, що багато переселенців, але ж вони як переселенці і жили або безкоштовно, або по якихось мінімальних цінах.
Цього сезону готові приймати туристів.
Є бронювання на літній період, це кінець червня, початок липня, вже питаються, вже дзвонять, вже цікавляться.
Раніше найпопулярніший напрямок тепер відчуває сильний занепад. Власник хостелу в Одесі каже, до початку повномасштабної війни приймали здебільшого іноземних гостей. З 24 лютого ситуація кардинально змінилась.
Дальше были люди, которым нужна была помощь, это уже были не клиенты. Мы поняли просто, что это люди, пострадавшие от войны, и мы не брали деньги. Да, мы не брали деньги с людей, и, по сути, мы не берем их до сих пор.
А так нині виглядає популярна затока на Одещині. Окупанти обстрілювали курорт минулого літа.
Туризм у приморських курортах напряму залежить від дозволу на купання. Георгій каже, що в Одесі чекають на туристів у будь-якому разі. Нині багато бізнесів у скрутному становищі.
Одесса это не только море, но как бы Одесса без моря – это не тот отдых. И поэтому, а при этом это, ну, мощнейший туристический магнит.
Серед лідерів у закордонному відпочинку – Туреччина, Болгарія, Греція, Чорногорія, Албанія та Кіпр. Однак головна складність в тому, як дістатись курорту, кажуть у турагенції.
Це залежить ще від регіону, де живуть люди. Якщо в західних регіонах їм ближче аеропорти, які знаходяться в Польщі, там є Жешув, звідки вилітають от мешканці західних регіонів. Центральні регіони, вони більш розглядають аеропорти Молдови, Кишинів передусім. І він таки став хабом, з якого краще потрапити і на відпочинок, або кудись до Європи. Туди можуть дістатися або потягом, або автобусом, або автівкою.
Відновлення польотів для цивільної авіації покращить ситуацію у туристичній галузі. Директорка Украероруху Оксана Ожегова каже, це буде можливо лише після гарантій 100% безпекової ситуації. Софія Чолас, Світлана Довжук, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».